Мова кожного народу неповторна і своя.
В ній гримлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я.
На своїй природній мові і потоки гомонять.
Зелен клен у діброві по кленовому шумлять.
Солов'їну, барвінкову, колосисту навіки.
Українську рідну мову в дар дали мені батьки.
Кожна людина в світі має дароване їй від народження право розмовляти і мислити рідною мовою.
А кожна країна має право на державну мову.
Адже, як влучно зазначає Ліна Костенко, нація вмирає не від інфаркту. Спочатку їм відбирають мову.
Для кожного народу мова стає другою природою, що оточує його, живе з ним всюди і завжди.
Без неї, як і без сонця, повітря, рослин, людина не може існувати.
А чим же ж є рідна мова для наших ліцеїстів?
Для мене рідна мова – це рідна домівка, наш чарівний поліський край.
Для мене рідна мова – це музика, народні пісні та взагалі фарби життя.
Рідна мова – це колискова мого дитинства.
Для мене рідна мова – це тепло родинного вогнища.
Рідна мова для мене – це наше спільне переможне майбутнє.
Рідна мова для мене – це зброя, яка теж здатна нищити ворога.
Мова зникає не тому, що її не вчать інші, а тому, що нею не розмовляє той, хто її знає.
Тож розмовляємо рідною мовою у будні та свята.
Думаймо рідною мовою.
Співаємо рідною мовою.
Освічуємося в коханні рідною мовою.
Підтримуємо рідною мовою наших героїв, захисників.
Бо доки живе наша мова, доти живе наша нація.